Слава Богу, дорогі брати і сестри, добрий час від Бога маємо. Відразу хотів би, щоб ми звернулися до Божого Слова, до того Слова, яким Господь говорить до мого серця, над яким я вже роздумував, деякими думками ділився на молодіжному зібранні. Це перший текст, книга Псалмів, 19-й псалом, Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, і ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопаленням святим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Давайте звернемо увагу на цей восьмий текст. Одні колесницями хваляться, інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Такий текст із Слова Божого, Новий Заповіт, знайомі нам всі дуже-дуже знайомі тексти. Перший текст – це буде Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ще один текст, Післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, другий текст. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, той саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знудьмося, бо часу свого пожнемо, коли не ослаблемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Такі тексти Слова Божого я зачитав, і знаєте, по-особливому, коли читаючи 19-й псалом, обітницю Бога, яку Бог залишив для нас, дітей своїх. Ви знаєте, коли читаючи цей псалом, він надихає нас жити. Він дає нам розуміння, який Бог великий і славний в нашому житті, які його обітниці великі і славні в нашому житті, як він спасає вибранців своїх, як він спасає тих людей, які надіються на нього. І ось задається запитання: Господи, невже ти всіх так чуєш? Невже ти всіх так спасаєш? Ось є люди, які просять, які моляться, які взивають і кличуть до Тебе, а якби результата не видно. Ви знаєте, коли я читав цей псалом, я теж задавався запитанням: Господи, ось чому є деякі люди, які попросять Тебе, і ти вже їх чуєш. Як написано в пророка Ісаї, вони ще будуть говорити, я вже почую. Вони будуть просити, я вже дам відповідь. І ви знаєте, задається запитання, а чому, Господи, ти одних так швидко людей чуєш? А других люди просять, люди моляться, люди взивають і кличуть до тебе, якби небо закрите. Ось ми читаємо книгу «Дії святих апостолів». Ви знаєте, особлива книга «Повеління Боже для апостолів». Коли ми читали цей текст, і досить часто він звучить, коли ми святкуємо свято зішестя Святого Духа на апостолів, ви приймете силу і станете моїми свідками. Ви знаєте, для нас не секрет, коли Ісус Христос, Він ходив по землі, Він сказав до учнів таке слово. Ви приймете цю силу. Я наділю вас цією силою, я дам вам Дух Святий. Хоча вони, можливо, й до кінця цього не розуміли. І ось вони зібрали, після Вознесіння Ісуса Христа, вони очікують цю обітницю. І ми знаємо, як Дух Святий, Він сходить на апостолів. Написано, що вони всі почали говорити іншими мовами. І ми читаємо далі, як їм було прекрасно, як їм було славно там, в цій горниці, коли люди спасалися. І ось вони далі каються, там люди спасаються. Але головне повеління Ісуса Христа Воно не збувається. Ісус до них сказав: ви приймете силу, станете моїми свідками. В Єрусалимі, в Юдеї і аж до краю землі. Ви знаєте, коли дивлячись на наше життя або на ситуацію, яка склалася в нашій країні, в нашому житті, друзі, я дещо помічаю і наводжу собі паралелі найперше до свого життя. Павло, ти приймеш силу і станеш моїм свідком. Тобто послідовником, ти підеш і розкажеш про всю ту славу, яку я роблю в твоєму житті. Друзі, я задам вам запитання, і найперше собі його задаю. Для чого ми сповняємося силою Святого Духа? Інколи люди собі думають, ну якщо я вже голосно помолився, це хорошо, я досягнув якогось рівня. Чи ми просимо силу Святого Духа для того, щоб прийти голосно помолитися? Господи, я хочу побачити славу Твою. Я хочу побачити велич Твою. Ви знаєте, досить часто ми собі розуміємо, ну, слава Божа, це якщо хромий встане, незрячий побачить, нечуючий почне чути. Але ми читаємо в Божому Слові, Божі закони і Божі обітниці, вони є сталими. Написано в Божому Слові, я над малим ставлю тебе, якщо будеш над великим вірним, то доручу більше. Друзі, я собі перевожу в другий чуть-чуть момент в житті. Якщо ти бачиш Божу славу в маленькому, ти прийняв силу Святого Духа, в тебе є хліб, в тебе є до хліба, в тебе є вода, і написано, Боже Слово говорить, все його рука подала для життя і благочестя, то невже ми повинні приходити в дім Божий, щоби скласти руки і сказати: Господи, ось ще очередний раз, наповни мене силою Духа Святого. І я хочу, щоб пережити Твою благодать. Я думаю, що нам сьогодні потрібно інше запитання задати. А для чого мені сила Святого Духа? Якщо я просто так прошу, щоб приходити, переживати її в Домі Божому, а коли виходжу за межі цього дому, для чого мені сила Святого Духа? Я більш чим впевнений, що Боже повеління, воно і зараз звучить до кожного дня, до кожного із нас. Ти приймеш силу, Павло, але ти її приймеш для того, щоб стати свідком моєї слави серед цих людей, які не знають Бога. Сьогодні це одне із головних повелінь Бога до кожного із нас. І, можливо, ми сьогодні, сидячи на цьому місці, ми будемо оправдуватися.
Ми будемо казати, ну я не красноречивий, ну у мене в житті не було такої слави, про що би я міг би іншим людям сказати, про що би я міг би іншим людям засвідкувати. Але Боже повеління, воно є незмінне. Ти приймеш силу і станеш моїм свідком. Ти підеш, розкажеш іншим людям, яку я славу і велич являю в твоєму житті. Яку я милість являю в твоєму житті. Ось ми читаємо за цю першу апостольську церкву. Вони сповнялися силою Святого Духа. Неспасенні люди прилучалися до церкви. Вони це все бачили. Це хороша ціль була наповнятися силою Святого Духа. Але ми бачимо, що відбувається далі. Бог починає наводити гоніння на церкву. І церква в розпорошенні. Для чого? Щоби Слово Ісуса Христа, Слово про Його славу, Слово про Його велич, Слово про те, який Він є великий, воно звістилося до тисячі і сотні тисяч людей, які ще не знають про велич і славу Ісуса Христа. І ось сьогодні Боже повеління, сьогодні Його Слово говорить до кожного з нас. Ти приймеш силу, але ти автоматично маєш стати моїм свідком. Ти маєш стати свідком, який розкаже про всю славу і велич Божу. І ось ми читаємо далі Новий Заповіт, я читав цей текст із Слова Божого, який говорить до нас Бог, носіть тягарі один одного. Таким чином виконайте закон Христа. Бог промовляє, що в цей час, в час особливий, в час, можливо, нелегкий, коли ти носиш тягар один одного, коли ти береш цей тягар на себе, Божа слава, вона являється в твоєму житті. І далі ми читаємо 9-й вірш, каже, а роблячи добре, не знудьмося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро. Бог промовляє, поки маєш час, поки я даю тобі цей час, поки сила Святого Духа, вона є в твоєму житті, ти наповняєшся нею для того, щоб звершити діло моє, звершити повеління моє. І ми повертаємося, дорогі друзі, до цього псалму, який промовляє до нас по-особливому. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Друзі, чим сьогодні хвалюся я? Мені дана сила Святого Духа. І, можливо, сьогодні в моєму житті я хвалюся, що в мене прекрасна сім'я, в мене прекрасний будинок, в мене хорошо устрояється бізнес і так далі. Але Боже повеління зовсім не таке.
Ти приймеш силу і станеш моїм свідком моєї слави до людей, які не знають ще цієї слави. Друзі, це головне завдання сьогодні для кожного із нас. І я найперше перевіряю своє життя. Можливо, сьогодні я ходжу в дім Божий, я кажу: Господи, а чому ж те? Я молюся за те, і за те, і за друге, а ти як будь-то не чуєш. А Бог каже, ти вже бачив моєї слави багато в своєму житті. І тобі потрібно встати і піти сказати до цих знедолених душ, до цих зранених душ, які ще не знають про мою славу, які ще не знають про моє спасіння. Ви знаєте, друзі, я почав помічати це в своєму житті. Коли ось напередодні ми мали спілкування з деякими людьми, і я говорив про велич Бога людьми невіруючими, які взагалі закриті були. Ми говоримо до них, вони такі налякані сидять. І я говорю, що Бог, Він піклується про наше життя. Бог знає наше життя. Бог являє свою славу. І я не розказував особливо, можливо, про свої якісь речі в житті, а розказував, який великий Бог, який величний Він, який славний Він. І жіночка, яка сиділа, вона каже, ми троє. Чоловік мій загинув від ракетного обстрілу, а я і двоє моїх дітей, ми 7 кілометрів під обстрілами йшли, і ми бачили славу Божу. Ми бачили велич Божу. І я зрозумів, Бог, ти достойний слави. Ти являєш свою славу, ти являєш свою велич, ти сьогодні наповняєш мене Святим Духом для того, щоб я йшов і сказав іншим людям, які ще не знають тебе, який ти є великий в моєму житті. Сьогодні ми всі потребуємо Божої слави. Сьогодні ми всі кажемо, Господи, наповни мене Духом Святим. Але друге запитання, для чого тобі сила Святого Духа? Для чого тобі слава Божа в житті? Для того, щоб, можливо, ти ще раз прийшов в дім Божий і ти казав, Господи, а ти ще мені того не дав. А я ще тебе те прошу. Ми читаємо цей 19-й псалом. І як Бог чує Давида, як Давид оспівує славу Божу. Але він говорить цьому 8-му вірші, каже, одні колесницями хваляться, інші конями, а я буду хвалитися іменем Господнім. Дорогий друже, дорогий брат і сестра, чим сьогодні хвалишся ти? Що сьогодні на твоїх устах? Для чого ти просиш силу Святого Духа? Якщо ми сьогодні просимо силу Святого Духа, ми повинні просити, Господи, дай мені сили і дай мені ревність для того, щоб я пішов і звістив іншим людям, які ще не знають Тебе, про великі діла Твої, про велику славу Твою. А я вірю, сьогодні не один би міг би на цьому місці стати і сказати, що Господь зробив в вашому житті. Можливо, хвороба невиліковна була. Можливо, якесь невирішене питання було в житті.
І ти ходиш довший час в церкву, а уста твої закриті для того, щоб розказати іншим людям, який великий Господь в твоєму житті. Ми всі сьогодні хочемо бачити славу Божу, але нехай сьогодні наші уста будуть відкриті. Господи, і я хочу, щоб Дух Твій Святий, Він промовляв через мої уста зі сміливістю про славу і велич Твою. А Богові хай буде слава. Амінь.